Вперше наша українська розвідка, головне управління розвідки на чолі особисто із Будановим публічно спрезентувала новітні ударні морські дрони «Magura» і також розкрила їхні характеристики. Це саме ті дрони, які роблять дуже боляче окупантам на морі, українському Чорному морі. Презентація була проведена у Києві, де ми побачили одразу три дрона з представництва сімейства «Магур». Магура В п'ять, Магура В шість і Магура В сім. Особливо остання інтригує неабияк, тому що це вона причетна до е, збиття першого в історії двох ворожих літаків Су тридцять е, над акваторією Чорного моря. Подія, яка сталася, ну, плюс-мінус два тижні тому. Отож, товариство, про все це у цьому відео. Я вас радий вітати на Третій світовій. Хоча звучить воно якось так дивно, але це YouTube канал Третя світова. Мене звати Василь Пехньо, я вас запрошую поставити вподобайки, писати коментарі та підписуватися на нас, тому що далі я розповім про... Це мене завжди викликає особливу приємність розповідати про а, ті розробки, які є виключно плодом українського виробництва, української фантазії інженерної і українського інженерного втілення, українського виробництва дрони Magura. Е, отож, вперше ми побачили, зрештою, на цій презентації, як виглядає наш, ну, вживу мається на увазі, наш морський зенітний дрон Магура В сім. Це перший в світі, напевно, що морський зенітний дрон безекіпажний. Це саме той дрон, на якому, на, на рахунку якого збиття двох літаків Су тридцять, що сталося другого травня аж під Новоросійськом. Це ось тут, це Новоросійськ, головний порт Чорноморського флоту, головна база Чорноморського флоту і місце, куди зараз всі, в принципі, залишки Чорноморського флоту повтікали із окупованого Криму і зараз акумульовані під Новоросійськом. І саме там наші Магури В сім, запам'ятайте цю модель, Магура В сім, знищили ворожі сушки. Одразу дві штуки. Ось як це виглядало. Захоплення цілі, пуск ракет, ракети АІМ дев'ять Sidewinder, це американські ракети, які знищили одразу два багатоцільових винищувачі держави агресора. Орієнтовна вартість таких літаків складає близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Ну, конкретно тут на відео ми бачимо, як один із них спалахує і гарнесенько йде на дно Чорного моря до крейсера «Москва» годувати рибок. І ось цей дрон було представлено саме на заході від Головного управління розвідки. Що ми побачили, друзі, на ньому? Ну, окрім ракет, зенітних ракет АІМ дев'ять, також в характеристики Магури чітко можна побачити, що вона доволі таки габаритна платформа, значно більше, ніж Магура В п'ять.
Довжина нового морського дрона складає сім цілих два десятих метра. Можливо, навіть від того йде, що Magura сім має сім метрів у довжину. Ось, якщо так подивитися на фото, їхнє порівняння з попередньою моделлю Магури. На задньому плані цей зенітний морський дрон, який має загальну тонажність більше трьох тонн. Відповідно, більші габарити його означають можливість взяти більше палива на борт, що в свою чергу означає більшу автономність. Тобто цей дрон може далі йти, більше виконувати задачі місії і повертатися назад додому. Радіус дії його визначений як вісімсот сімдесят кілометрів, тобто це він може на таку дистанцію туди-назад сходити. сорок вісім годин може перебувати у морі, а за рахунок додаткового генератора він може ще перебувати взагалі не сорок вісім, не дві доби, а сім діб. Об'єм палива складає тисячу двісті літрів у такого е, дрона. Magura V сім, як я вже сказав, він має значно більший радіус дії, ніж у інших дронів е, сімейства. Е, тому, е, тому, тому ось така в нас історія. За головною, однак, особливістю цього дрону є те, що на ньому є зенітні ракети, ось такі А І М дев'ять Sidewinder. Їх по світу є доволі таки багато, і це найголовніша історія. І навіть більш того, вам поділюся такими, ну, можна сказати, інсайдами. Чув, що е, ці сайдвіндери їх, в принципі, мали утилізовувати країни Заходу. Тому зараз фактично Україна допомагає е, іноземним країнам в утилізації цих ракет, але в утилізації з користю. Такими ракетами з активними головками самонаведення знищувалися ворожі Су тридцять. На ці дрони, на Магуру В сім, також можна інтегрувати ракети радянсько-українського виробництва Р сімдесят три. Ну, але А І М дев'ять Sidewinder виглядає дещо більш виграшною історією у цьому, у цій історії, скажімо так. Окрім ролі морського дрона, дрона зенітного ракетного комплексу, Magura В сім, ось вона ще раз показує на задньому плані, вона може виконувати завдання зі знищення кораблів противника, використовуватися як логістична платформа, здійснювати патрулювання і протичовнові заходи. Крім Магури В сім були представлені також і інші дрони, зокрема Magura п'ять, ось вона праворуч від Магури В сім, і Magura В шість П. Останній Magura В шість, вона призначений, це не дуже такий публічно відомий дрон, він призначений для логістичних функцій, для розвідки, для патрулювання, для рятувальних операцій і для доставлення вантажів, власне, як я сказав, для логістичних функцій. Відповідно, от виходячи із цього, фактично у нас складається така історія, що тепер дрони Magura цього сімейства, вони покривають повністю весь комплекс необхідних, скажімо так, задач від логістики і розвідки, починаючи до різного типу ударних можливостей. Ну, хіба що ми поки що не бачимо можливості на ньому інтеграції ракет типу, ну, торпед, не ракет, а торпед, які би уражали підводні човни. Magura В п'ять – це перший взагалі з сімейства дронів Magura дрон.
Він найбільш відомий, напевно, що до сьогодні. Саме йому належить попереднє революційне досягнення в сфері застосування морських дронів, а саме збиття ворожих гелікоптерів. Ось зараз, два тижні тому, відбулося збиття двох багатоцільових винищувачів, а раніше за допомогою Магури ве п'ять було збито ворожі гелікоптери. Це було так само в акваторії Чорного моря. Груп тринадцять, все ті ж самі оператори, збили два російські гелікоптери Мі вісім. Окрім цього, в цього дрона Магура ве п'ять на рахунку не тільки гелікоптери, але й величезна кількість російського водохідного металобрухту, російських кораблів, суден на, на суму понад півмільярда доларів. Це, зокрема, корвети Сергій Котов, ракетний катер Івановець, великий десантний корабель Цезарь Куніков, катери Акула, Серна. Загалом дев'ять суден. Дев'ять суден було впольовано саме ним і потоплено насправді. Також пошкоджено було тральщик Іван Хурс. За два роки різного типу дрони Magura різних модифікацій уразили сімнадцять морських і повітряних цілей. сімнадцять. п'ятнадцять з яких, друзі, повністю знищили, так як от ви зараз бачите на відео ураження і знищення ворожих гелікоптерів Мі вісім. Це в грудні минулого року. От з грудня минулого року і до е, травня цього року дійшла історія так, що ми вже вражаємо на морі е, ворожі винищувачі. Починалося все з Магур ве п'ять, зараз продовжується Магурами ве сім. Представник головного управління розвідки, до речі, Міноборони Андрій Юсов, він розповів, як і, власне, самі оператори, обличчя яких було під маскою, це якраз таки оператори груп тринадцять, вони розповіли фактично про те, що я нарешті зрозумів, дізнався, насправді для мене це було теж цікаво, звідки походить ця, в принципі, назва Magura. Magura означає, слово Magura має кілька значень. Це висока гора, це богиня, а тепер не можна назвати і страх російських окупантів з'являтися у Чорному морі і над ним. Ось так гурівці коментують свої досягнення і свої морські безпілотнички. Що ж, друзі, на тому поставлю крапку в сьогоднішньому огляді. Дякую вам за увагу. Поставте і ви свої вподобайки, пишіть коментарі. Ну і, звісно, підписуйтесь на нас. На все добре, до нових зустрічей.